Доброго дня, підписники! Сьогодні сімнадцятий рік, листопад місяць, десь одинадцяте чи десяте, плюс-мінус, точно не пам'ятаю. Ми на озері, на озерах пана Романа на пристані. Озера гарні, великі. Є тут щука, амур, карп. Сіли он там, там тій стороні, на там тому озері іншому. На карпа, амура, толку нема. Я взяв спінінга, пішов бліснити. Прийшов, покидав по всьому озері. Толку не було, перепробував всі бльосни, які маю. Згадав про свою срібну блісну. Просто з ручка від срібної ложки. Отвори, коливалка звичайна. Якийсь кусок нитки дав на кінець, щоб воно було червоне. І от таку щучку взяв. От. Невеличка, але приємна. Отака. О. На срібну блісну. Била вона кілька раз. Зараз вам покажу блісну. От. Звичайний флюорокарбоновий поводочок. І от така блісна. Зараз. От. О, ручка від срібної ложечки. Трохи її підшліфував, бо вона вже мала осад, не осад, а окислилась. От така штука. Якщо взяти її на, ну, скільки, п'ять сантиметрів. Може трошки більше, трошки менше. Але вона працює. То головне. Тому що перепробував всі різні кольори, вертушки і всяке інше приладдя. Толку не було. А з цієї цик. І вловилась отака щучка. От. Я така рибалка. Таке озерко. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. Ставте лайки.